Вітаю! Сьогодні у нас дуже цікаве інтерв'ю з Діаною Шевченко. Це просто королева свят і декору, і багато павлоградців знають її просто як Діана Кульки.
Доброго дня.
Діана, я знаю, що нещодавно ти виграла грант на розвиток свого бізнесу. Це бізнес декорування свят. Розкажи, будь ласка, загалом про себе, де ти народилася, де ти навчалася?
Я народилася в місті Павлограді, навчалася в аграрному університеті на менеджмент. Потім я закінчила його і вирішила поїхати до Турції робити аніматором. Так і почалася моя історія в бізнесі свят.
А як до тебе прийшла ця ідея, що ти сама можеш займатися цим, декорувати?
Ну, якщо чесно, то цю ідею подав мій батько. Я приїхала до Павлограду, і мені потрібно було чимось займатися. А так як в мене був вже досвід у аніматорстві, ми вирішили спробувати. Спробувати, і все почалося з одного костюма міньйона, орендованого костюма, який мені відправляли з Дніпра. Він приїжджав до мене, я відпрацьовувала і відправляла його назад. І так продовжувалось певний час, поки я трішки не стала впевнішою, скупила один костюм, потім другий, потім третій, потім четвертий. Потім вирішила, що на кожному святі є кульки, і потрібно було вже докупати балон, докупати кульки, і це була допослуга. Зразу наперед скажу, що в мене не дуже пішли кульки. Я продавала 2 рази балон і рахувала, що це не дуже вигодно, що простіше займатися аніматорством. Ось, і потім вже, коли почало все більше і більше виходити, мені вже просто прийшлося ще раз купити балон, купити кульки, закупити все обладнання, щоб заново все почати.
Розкажи, де ми знаходимося, що ти тут зберігаєш?
Ми знаходимося на моєму такому небольшому просторі офіс, я його називаю. Сюди практично не приходять мої замовники, дуже-дуже рідко. В мене тут складаються тільки кульки, я тут дую кульки, і в мене тут і такий декор складається, котрий не треба забрудняти. А все інше в мене лежить на складі. У мене є великий склад, там, де зберігаються великі конструкції, там, де зберігаються Велика кількість квітів і декору.
Я бачу, тут у тебе широкий вибір різних кульок, костюмів, всяких таких приколів. Я навіть не знаю, як половина називається. От скажи, що зараз найчастіше замовляють, що зараз у тренді?
У тренді всі пастельні тона. Якщо ми говоримо за доставки кульок, якщо ми говоримо більше за декор, за фотозони, то в нашому місті пользуються спросом, це більше такі пастельні тона, але якщо дивитися наперед, то зараз навпаки більш яскраві тона, помаранчевий, малиновий, ну, такі цвіта зараз у тренді. Далі зараз частіше просять фотозону у білому кольорі і виключно в білому кольорі. Щоб надути кульку, нам треба її роздути. Так ми бачимо, є брак чи ні. Потім у нас є спеціальний клей для куль. Ми його заправляємо. Далі треба його, щоб він везде так заповнив. Ось, а потім можна тільки надувати гелієм. Так, за що цього клея він створює таку внутрішню оболонку і довше висить. Потім ось так раз, два, і все готово. Як всі думають, що так просто.
Діана, підкажи, як ти встигаєш поєднувати свою велику родину з роботою, тому що в тебе троє маленьких дітей.
Ну, по-перше, мені допомагає мій чоловік. А по-друге, ми вже налаштували свій бит так, що кожен має і вільну годину, і може працювати. Тому в нас, ми вважаємо, що у нас все виходить.
Де ти черпаєш натхнення для якихось нових ідей для декорування свят?
Моє натхнення – це мої замовники, по-перше. А по-друге, я підписана на всіх декораторів світу, мабуть. Так, і я дивлюсь кожного дня, які є тренди, як що можна поєднувати, що де буде краще дивитись, бо кожен раз, коли мій замовник щось хоче, перше питання, яке я запитую, це де воно повинно стояти, бо не завжди те, що хочемо ми, Те, що є в нашій голові та мрії, не завжди буде поєднуватися з цим місцем, де воно повинно стояти.
Ну, до прикладу.
До <laughs> прикладу, є якісь заклади, які хочеться, нікого не хочу ображати, але в які хочеться повністю закрити, наприклад, одну стіну, або ставити не прозорий декор з пустими панелями, а хочеться спочатку затягнути, наприклад, там тканиною чи пленкою, ось, а потім вже ставити декор.
Якщо ми вже перейшли до теми замовлень, замовників, розкажи, будь ласка, можливо, були якісь незвичайні кумедні замовлення?
Незвичайні замовлення – це ті, які я сама придумаю. Ось, наприклад, в мене був недавно медвідь, який ніхто не робив. Це по-перше. По-друге, його було дуже важко зібрати. І це була просто картинка з Пінтересту, яку ми оживили.
Оскільки наше інтерв'ю сьогодні про бізнес, скажи, з якими викликами в своєму бізнесі ти стикаєшся?
По-перше, це час, бо треба дуже швидко до певного часу завжди декорувати. Бо вже приходять гості, фотографи і тому подібне. По-друге, щоб воно вистояло все, попри там дощ, сніг, бувають різні ситуації, тому потрібно, щоб воно було дуже таке крепке. Це креатив, мабуть, щоб не повторюватись, щоб кожне свято, я вважаю, що кожне свято повинно бути відрізнятися від іншого. Декор у кожного повинен бути індивідуальний, щоб він був такий, щоб він не повторювався, бо ви всі ходите по іншим святам, і він повинен бути відрізнятися. Ось так.
Що, на твою думку, допомагає тобі відрізнятися від конкурентів?
О, це моє найулюбленіше питання. Ну, по-перше, кількістю декору. По-друге, моя щирість. Я завжди ставлю себе на місце замовника і завжди міркую, як я би хотіла би побачити, що б я хотіла від цього отримати, щоб всі були задоволені. І коли Мені замовник дає карт-бланш, то я роблю в 2 рази більше. Я ставлю такий декор, який вони навіть можуть і не помітити, але ця деталь робить їх свято ще краще, ще гарніше і ще практичніше, що дуже важливо, бо декор повинен... Від декору повинно отримати задоволення не тільки від візуального, а і практичного. Це дуже важливо, бо він може просто заважати.
Ну і таке останнє питання. Якщо помріяти, якби ти мала можливість оформити будь-яке свято, будь-який захід у світі, що б це було?
Ну, мені би, мабуть, дуже хотілося б якусь арочку поставити на якомусь океанчику. <laughs> Це ну, весілля оформити на берегу океану. І зробити таке масштабне шатерне весілля або якесь свято, можливо, навіть це гендер-паті, в якому буде там тисяч 10 пачок, кульок, шарів, щоб все-все-все було в кульках і все тільки в одному кольорі. Ну, хотілося б масштабів.